Всім привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. І в цьому відео я вирішив зробити дружині сюрприз. Її авто — це ось KIA Cerato 2008 року. Пробіг в неї 80 тисяч. Але вона завжди мріяла про автомобіль побільше. Тому я вирішив замінити KIA Cerato на щось побільше, але також шляхом перепродажів автомобілю. Грубо говоря, стартанемо з KIA Cerato і подивимося, що за півтора місяці до літа вийде з KIA Cerato. Місця взагалі немає. І ззаду повністю забитий багажник. І так, покупець на KIA Cerato в мене вже є. Це мій сослуживець. Він подивився машину, пробіг маленький, стан дуже гарний, робити по ній взагалі нічого не треба. Я на ній від'їздив 2 роки, ну десь півтора, потім півроку дружина моя на ній їздила. За весь цей час по машині мінялось тільки масло, завжди вчасно, фільтра і більш нічого. Кондиціонер працює, стан взагалі жодного рижика. Машина просто як з заводу. Тож сьогодні підготуємо автомобіль для продажу, підмарафетимо губки, щоб вона була така, тут взагалі прибирати і прибирати. Дружина з малою дитиною катається, тому тут трошечки брудновато. Ну і продаємо автомобіль і шукаємо, купляємо нове, на якому будемо заробляти дружині на щось побільше. Ще хотів додати, <clears throat> дружина на механіці, ну Kia на механіці, вона на механіці дуже нормально їздить, але я хочу, щоб вона пересіла на автомат. Я думаю, їй з дитиною буде це набагато зручніше. Хоча вона каже, що їй на механіці дуже добре. Ну, побачимо, що у нас вийде. Так, звісно, по приборці тут трохи є роботи. Ще й погода така нельотна.
І це все, я думаю, треба розгребти. А тут ще стоїть в батьків Hyundai, який я придбав на перепродаж на шляху до X5 BMW. Але у мене його вже купили батьки. Салон тут шикарний, звісно. Але по ходовій часті, по движку трохи були проблеми. Та й по кузову також не без проблем було. Але он, батько щось потроху підлатує, буде пушка. Цього хюндайчика я придбав за 2200. Якраз свій бюджет. Але трохи він став проблемним. Ну, в мене забрали його батьки, дали мені 2500 і сказали: продовжуй свій шлях і займайся. А ми займемося Hyundai. Моїм машина сподобалась, дуже така зручна, місця в неї багато, комплектація непогана. Їм воно сподобалося, вони забрали, а я вже придбав інше авто. Так почався лютий дощ. Не дуже комфортно було прибирати, тому я вирішив від'їхати по справах. А справи такі: поки дружина каталася на машині, вона загубила техпаспорт. Тож їду в МРЕО, дізнаюсь, як його відновити, що треба, скільки коштує. Побачимо, що і як. В ходу машина взагалі питань немає. Їде чітко, кондьор працює. Ну, думаю, на літо краще його заправити, бо я 2 роки як їздив, нічого не заправляв. А так, машина пушка. Коротше, МРЕО просто жопа. <laughs> Кілометрова черга. Я думаю, краще спробую ще приїхати після обіду. Може, щось трохи поміняється. І машина в ходу просто шикарна.
О, кегля біжить. А ще є яка проблема, я колись придбав у друга ось таку магнітолу Соньку, вона з блютузом, але чомусь вона не стала у цю шахту і постійно туди западає. Треба ще її якось закріпити так, щоб вона туди-сюди не їздила. Придбав ось такий очисник. Він там підходить і для тканини, і для пластмаси. Спробую на ось таких килимах. Тут взагалі на водійському жопа. Подивимося, що воно вийде. Ну що, прибирання закінчено. В машині повний порядок. Ось так тепер виглядає салон. Все чистесенько, все гарнесенько. Андрюха має бути доволен наступною машиною. Взагалі, Пріора, мабуть, так не виглядала, як тільки з салону виїхала. Так, залишилось що ще зробити. Піщалки зафіксувати, щоб не відпадали. І хочу якусь рамочку сюди на магнітолу, буде бомба.
Так, ну що, залишилося зробити ще рамочку на магнітолу якось забадяжити. Ось. І все. Машина готова. А, ось. Під сигналку цей блок. Треба ще сюди приклеїти. Все. І огонь. Вогонь. Більш ніяких нюансів по машині взагалі немає. От дощ ліє. Так, з погодою мені сьогодні не пощастило. Ходимо до фіналу прибирання в автомобілі, бо сьогодні день продажу. Дружина, майстриня перекупства. Таку красоту робить. Минуло вже декілька днів. Kia моєї дружини вже продана. Я їду на її новому автомобілі. Зустрічайте її нове авто.
Коли йде дощ, світлофори на паузі. Ми заходим дріфт з пациками на ланосі. Коли йде дощ, світлофори на паузі. Ми заходим дріфт з пациками на ланосі.
Коли йде дощ, світлофори на паузі. Ми заходим дріфт з пациками на ланосі. Коли йде дощ, світлофори на паузі. Ми заходим дріфт з пациками на ланосі.
Біт так лупить, ніби п'яний бать. Нас чекають дівчата на хаті. Повний бак, типу ми багаті. Лаве на хаті, летимо на паті. Я душу газ, ніби це реслінг. Автопілот, залиште Теслі. Мої паци викупають мене без слів. Обганяю, підрізаю, наче Месі. Коли йде дощ, світлофори на паузі.
Так, новий автомобіль моєї дружини. Це Jaguar X-Type 2003 року на повному приводі, на автоматі, так як я і хотів. Машина трошки побільша. Багажником точно набагато більше, ніж Kia. По салону, можливо, трошки і менше. <laughs> Трошки вже тут завалено дитячими речима, моїми речима. Машина з люком, клімат-контроль, повний привід 2.5. Рве непогано. Комплектація дуже хороша. Є круїз-контроль. Магнітола не рідна, але теж оригінальний Піонер. Грає дуже чудово. Тим паче тут стоять динаміки Harman Kardon. Так, 4 склопідіймачі. Є ось така штучка цікава. Опа.
Що тут? Автосвітло. Скло. О, дружина стоїть з дитиною. Скло з підігрівом лобове. Дзеркало з затемненням авто. Підігріви сидінь. О, машина просто крута. Що ззовні, що з салону. Ще мені подобається в цьому автомобілі, це те, як перехожі озираються, дивляться на нього. Це круто. <laughs> Kia я продав за 4800, як я і домовлявся. Jaguar був придбаний за 5000. Тобто 200 баксів додав, і з Kia ми пересіли на Jaguar. По цьому Ягуару можна вам розказувати дуже довго, бо тут багато чого є в цій машині. Але повернемося до моїх машин на шляху до X5 BMW. На продажу Hyundai Sonata я заробив 300 баксів. Придбав його за 2200, продав за 2500. Це мій син. Ну, це мій новий водій на Ягуара. <laughs> Кажи всім привіт. <laughs> Не заводиться. О, зараз заведемо. Так, заробив 300 доларів. Ну, отже, 30 доларів, 10% я переведу на доброчинність. Я вирішив розділити цю суму навпіл. 15 доларів я переведу на допомогу сім'ям загиблих прикордонників, а 15 доларів переведу на допомогу хворим дітям. От тут прикріплю скріншоти. Вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Слава Україні і міцного вам здоров'я!